Так, підписник зловив. Не спіши. Не спіши, потихеньку.
Так с выброса взял.
Не спеши, не спеши. Там бровка будет, подтяни чуть-чуть. Будет бровка, тяни быстрее. На дальняках. Бровка будет, не спеши. Давай, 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 давай. Бо катушка маленькая, чтобы бровку не уперся. Тяни, тяни его, тяни, тяни, тяни.
Но уже не убьет.
Тяни, тяни, тяни. Тяни, тяни, тяни. Тяни. Тяни, тяни, тяни.
Ну такой, в принципе.
Да, витягуй, витягуй, витягуй.
Неплохой. Неплохой такой. Хорошенький сучок.
Витягуй.
Как для этих мест.
Так, поздравляю, молодець.
Спасибо.
Зніми мене.
Ну там маленький.
Зніми мене.
Сейчас.
Та ложи.
Куда?
Зніми мене.
Давай.
Хлопці, він закинув, покажи мені. Я закинув. Він здалека тільки чук.
С выброса взял, да.
Выброса. Сейчас я, подожди, дай доживу. Покажу им. И силиконку сейчас поставлю. Ва.
Так, блин, так бил, кажу, так бил просто.
Ну да, потому что с глубины сильный. Покажи силиконку людям.
Так херачил. Э, свингбейт вид Кайтеча.
Клас. Хлопці, поздравляю.
Вот в таком вот э, в белом.
На фотках зробить. Вон я вимазку поставив, бачив? Вон друга моя. Ну я ще не доділав. Ще, короче, треба дві опори привезти. Ну ще вода холодна, я ставив так в цих, цих вайберсах. Бачиш, он два стоїть рибака в сапогах возле маяка, отут на Водникова. Судачисти. Зараз їх буде п'ять чоловік. Судак іде, по п'ять чоловік приходять і ловлять судачка прикольно. Два на виході. Вода чиста, води нема. Утки плавають, риба проходна. Красотища. Вимостки вже ждуть. Рибаків, риб, вимостки закармлюються. Чекають. Сонечко світить. Красота. Так, хлопці, локація. Площадка. сто двадцять восьма. Садовая, хлопці. Дивіться, нікого нема. Сьогодні нема нікого. І один рибак. Йдемо подивимося, що там робиться, хлопці. Рибаків нема, напевно. Ну, води не було днем. Це вроді дали воду. Вроді дали трошки. Називається точка вулиця Садова, мусорник. Офіс екс бе бе, мусорник.
Трава піде, будуть такі прокоси для купання, там карась буде. Лящ ночний, хлопці, лящ ночний. Може, й навіть утрішній, вечірній. Планується на цей рік. Точка мусорник. Мусорник. сто двадцять восьма садова, тут парковка, все є, хлопці. Мужик тут. Ні, нема води, хлопці. Понеділок води нема. Хлопці, тут судачок на викиді в мене був невеличкий, випустили. Саша тут зараз почистили, місця шикарні. Но буде трава з першого червня. Ну, тут будуть косити хлопці, точки у всіх будуть. Ловлять рибу, закармлюють. Можна ставати на їхні місця, можна і на вимостку цю ставати. У мене там вимостки, можете приїжджати. Коли нема людини, вимостка свободна, становіться. От. Оце ця вимостка, це сто двадцять четверта і причал. На причалі стоять, бачите? На причалі стоять. Дивіться, Водніков. Місця шикарні. Вон жерех вийшов, дивіться. Хто там за жереха питав, бачите? Хто питав за жереха, вон жерех вийшов, бачите? Виходить потихеньку, риба шевелиться. Риби багато, ну треба вгадати. Коли щоб вода була. Коли ранком, коли ввечері, коли днем, коли проход, коли заход. Я вам буду все знімати. Хлопці, там возле маяка хлопці стоять. На Воднікова. Там шлагбаум. Ну, можна заїхати, сказати там гості по справах. От там от виходять в сапогах, зараз я ближче підійду. Бачите, води нема. І рибаків нема. Мелка клює завжди, цілий день. Крупно тільки коли вода і коли вгадаєш. Ну це ще все впереді. Це ще тільки квітень закінчується, хлопці. От сюди приїжджаєте, сто двадцять восьмий заїхали. На парковочку стали. Ось до, дивіться, парковка. Офіс наш, хлопці, мусорник. Дивіться. На парковку заїхали, місць багато. Стали собі, стоїте, на рибу ловите. Дивитесь канал, підписуйтесь, я вам все буду показувати. Буду їздити скоро на перший шлюз. На Масловку, на газопровод, хлопці. Вон ще парковка, отут можна ставати. Отут стаєте собі. Отут місця. Коротше, вдоль води там стільки місць, що капець. В общем, підписуйтесь. Іде на точку.
Короче говоря, що тут така ночь? Угу. На точку йдемо. На судака воду дали капець. Страшна вода пішла, хлопці. Один, пів одинадцятої розлило весь пляж. шістдесят п'ята, ні, сто п'ятнадцята Садова. Хлопці, тут зараз пробуємо. Шукаємо судачка. Судачок наш. Струя така йде. Аж. Що, выход, да, Льоха? Я знімаю. Льоха, выход, да? Вот тут чи далі?
Надо как-то на эту вымостку залезть. В нее вот этот круг там бросать.
К тебе, да?
Ну, я, я могу.
На вот у тебя? У тебя вот эта вся вымостка.
Короче, вот, вот здесь в этом кругу.
Ага. Понял. Проверим. Короче, выход судака. Ходили, ходили, кидали, кидали, ніфіга. І тут Льоха побачив выход судака. Короче, підемо зараз, побачимо, де той выход. Слышишь, велик там возле лавочки.
Ну, хорошо, я, я пойду, то ты забирайся вот сюда на эту.
И куда бросать?
Вот, вот туда, вот тут круг.
Влево, все, иду.
Да.
Так, хлопці, виходи йдуть, а тільки одиночні такі. Це рідкость регулює, щоб видно було. <laughs> Це десь сто вісімнадцята, там сто п'ятнадцята, сто десята. Така вимазка. Не можу. Хлопці, короче говоря, пробую судака. Но виходи є одиночні. Но він не бере. Могу воблера, драгона. Будем і мало виходів. Оце тільки в одному місці були виходи. Прийшли багато, кидали, ловили. І тільки в одному місці тут, на цих вимазках, водоворотах, Льоха побачив два. І я оце сидів, кидав теж два. Но не бере. Там от фідерісти сиділи, сказали, теж в них виход. Коротше, охотимося за цим судаком ночним. Уже одинадцять, треба йти додому потихеньку, бо далеко ще йти. Комендантська година дванадцять часов. Хлопці пробували, пробували, ні одного удара. Виходи тільки тут два було у мене. Бачив. Це йду несу. Що він ще? Погремушкою? Нічого.
Собі. Я не знаю, може треба якийсь воблер. Бачите, вода яка? Ось дуже сильно пішла. Дуже сильна вода. Це вже сто шістнадцяте. От. Тут завжди камні в воді, всі камні в воді. Хороше місце. Бачите, вон камні в воді. Льоха, більше не було виходів? Більше не було? Ти прикинь, я прийшов, починаю кидати. І прямо зліва такий хоп, я туди, ні хрена. Потім сиджу справа, ну справа далеко теж, я записую. Теж один хлоп так хорошо хлопнуло. Короче, ходить, но пока місць не активно. Активності мало, тут вообще ні одного виходу.
Да может, там мел- мелкие.
Може мелкий. Пішли потихеньку.
Угу, так.
Бо вже пора, комендантська година скоро, нам ще дойти треба. Ми не на порушники, ми ночі не ловимо. Ми соблюдаємо всі правила. Будемо пів дванадцятої вдома, зараз одинадцять, нам півчаса йти. Хлопці попробували. Треба купити більше воблерів. Мені кажеться, може цей воблер не робочий. Надо взяти ще парочку по вісімсот, виписі, хлопці. Драгони ці. Чи як вони там, дугони. Як це, драгони, чи як це вони називаються? Дугон? Дугон.
Устами.
Усама. Можна ще й самі взяти. Ночні. Короче, хлопці.
F тридцать пять.
Как?
Zip Belts F тридцать пять.
Zibels F тридцять п'ять. Короче, будем брать всі, всі воблери спочатку надо накупити. Ну, поки не ловиться. Я колись ловив вночі з лодки під мостом кірпи. Но зараз, Льоха, держи спінінг, будеш нести, бо тут пісок.
Да, хорошо, хорошо.
А я буду знімати. Ми йдемо, я знімаю. Хлопцям виложу, хай подивляться, які тут місця класні. Сьогодні водичку дали. Вчора такої не було вроді. Хоча я уйшов десять, може воно розду-, роздуло, ну хоча не факт, рідко дають воду. Їдемо, я там ще познімаю біля цього. Там місто прикольне, водоворот. Надо ж контента назнімати. Хлопці ж хочуть подивитися ночну рибалку з рибою, а риба не ловиться. Значить, вибачаюсь, но обіцяю виправитись. Дайте час. Дайте нам час, підписуйтесь. Це міста Осокорки, Нижні Дачі, Садова сто вісімнадцять пішла. Тут під'їзди всі закриті. Шлагбауми, хлопці, бачите. Тут не заїдете на машині, тільки пішки. Ми теж сюди на машині не можемо заїхати. Ми з великом, тому що у нас багато речей. Опа! В живот рулем заходить. Ну, ночна рибалка — це ночна рибалка. І нікого нема, рибаків нема. Хлопці, обично тут рибаків дохреніще. А зараз нікого нема. І виходів нема. Оце йдемо, шукаємо, шукаємо. Побачили невеличкі. Ну, бачите, які забори тут.
Фух. На сьогодні цілий день. Движуха. Двигаємося. Двигаємося. Двигаємося, придвигаємося. Ай, упало. Дивіться, яка красота. Оп, менше зробив, не показує. Камера настроєна. Отут хорошо видно. Це сто двадцять. Хлопці, в камні, камні видно. Хлопці, підписуйтесь. Бачите, і водоворотик, дивіться. Оце мусор крутить, закручує. Ну виходів нема. Що толку? Нема виходів. Нема виходів. І тут пробували, там пробували, там пробували, там пробували, там пробували. Ну не удар, ну вообще. І струя пердолить просто капець. Дивіться, палки, мусор пливе. Ну тут водоворот. В общем, підписуйтесь. Все, дякую всім.